Години і хвилини я лічу, до баби дідуся я поспішаю, під сонечком біжу, під місяцем спішу, зустріти їх надії не втрачаю. Під сонечком біжу, під місяцем спішу, зустріти їх надії не втрачаю. Я колобок, я колобок, під сонечком, під сонечком біжу. Я колобок, я колобок, під сонечком, під сонечком біжу. Я в казку знову нині повернусь, і колобка зустріну, правда, звірі. Під сонечком біжу, під місяцем спішу, мене чекають всюди друзі щирі. Під сонечком біжу, під місяцем спішу, мене чекають всюди друзі щирі. Я колобок, я колобок, під сонечком, під сонечком біжу. Я колобок, я колобок, під місяцем, під місяцем спішу. Я колобок, я колобок, під сонечком, під сонечком біжу. Я колобок, я колобок, під місяцем, під місяцем спішу. Ой, ой, як я спішу. О, спішу. Щось написано? Ха, а я не вмію читати. Хто б мені прочитав? Ой.
О, кого я бачу!
О.
Добрий день, вельми шановний колобок.
Добрий день. А ви що, мене знаєте?
Вас знають і люблять усі, до речі. А як поживають ваші дідусь і бабуся?
Вони чекають на мене і плачуть гіркими сльозами. І знаєте, я вирішив до них повернутися.
О, як це благородно!
А я перепрошую, ви не скажете, що ось тут написано, а?
Що я скажу? Тут написано так. До рідної бабусі, до рідного дідуся.
Ой, ой, виходить, я на вірному шляху. Дякую вам, я покотився. До побачення, до побачення.
До скорого побачення. <laughs> Як я придумав з надписом, га? Ха-ха. Тепер сховаюсь і зачекаю на дівчинку Марусю.
Ого, тепер же мені треба втрутитись. Зараз прийде Маруся, і я їй все розповім.
Мене вітає кожен перехожий у нашому казковому краю, бо ні з чим на світі сплутати не можна червону гарну шапочку мою, червону гарну шапочку мою. Вовчисько сірим тінню в лісі ходить, клацає зубами навмання. Він мене не любить, всюди йому шкодить червона гарна шапочка моя, червона гарна шапочка моя.
Це ж червона шапочка. А вона до чого в нашій казці про колобка? От тепер я вже нічого не розумію. Всі казки у мене в голові переплутались. От що, нікого я попереджувати не буду. А разом з вами буду сидіти і слухати цю зовсім незнайому мені казку.
Який дивний напис. Його тут не було. А скільки помилок! Хто ж це міг таке написати? Ну і для кого? Стоп, сліди. А, невже вовк? Ну так, це ж його лапа. Знову він затіває щось недобре. Але проти кого? Ау, колобочок! Сюди, здається, йдуть. Якась дівчинка. Рано вранці за горбок покотився колобок, покотився колобок, за високі гори і моря, чи на захід, чи на схід, ти лети за ним услід, ти лети за ним услід, тиха пісенька моя, може, де-небудь тобі, боязно на самоті, я півсвіту обійду, я тебе знайду, знайду, може, де-небудь тобі, боязно на самоті, ти поклич, і я прийду, я тебе знайду, знайду, я тебе знайду. Дівчинко, дівчинко, здрастуй, здрастуй. Ти хто? Я Маруся. А ти хто? Я. Стривай, стривай. Я Тебе десь бачила. Ой, знаю, знаю, ти червона шапочка. Вірно, вірно вгадала. А ти, Марусю, з якої казки? Я не із казки, я з першого класу. Так. Мій друг Колобок сюди покотився, і я його шукаю. Ой, Марусю, боюсь, що твій колобок потрапив у велику неприємність. Бачиш, сліди? А, які великі! Так це ж сліди вовка. І напис цей теж він написав. Мого колобка хочуть заманити у пастку. Що ж робити? Його треба рятувати. Ага, знаєш що, Марусю? Ходімо, по дорозі що-небудь придумаємо. Ходімо.
От молодці, дівчата! Тепер можна не боятись за колобка. Дівчатка обов'язково йому допоможуть. За ними, швидше за ними.
Ей, бабусю, де ти?
Тут я тут.
Ученицю я тобі знайшов. Ні у казці сказати, ні пером описати.
Красота, красота, Лесику.
Дружок у неї є, колобок. Хоч дурненький, зате пластмасовий.
Масловий, це добре. Знаєш, гірше, коли маргариновий. А вона з ним прийде?
Хе-хе, не з ним, а за ним.
А.
Він іде до бабусі і дідуся.
До дідуся, бабусі. <laughs> Зрозуміло. Чаклуємо, Лесику.
Чаклуємо, бабцю! Раз, два, три!
Лесику. Ох, і перетворились. Який ти гарний дідусик.
Ой, чуєш, стежинкою хтось в гості котиться.
І за це він скоро поплатиться.
О, кого я бачу! Колобок повернувся.
Я.
Стара! Стара! А йди но сюди, глянь, хто це?
Хто це? Ой, невже колобок? <laughs> Повернувся таки красень наш солоденький.
Ви мій рідний дідусь, а це моя бабуся.
А тільки болі бачиш, адже ми такі
Так. А ти, либонь, втомився, мій цукровий.
Ой, втомився, бабусю, як я втомився, якби ви знали.
Ой-ой-ой, іди в хатину, відпочинь.
Іду, іду відпочину. Я ж удома. Ой.
А пішов. Слухай, він якийсь такий твердий, не вщипнути його.
Недопечений видно.
А, зачиняй двері на затоку, зачиняй.
Ви навіщо мене зачинили?
Та мовчи, недопечений.
Недопечений. Нічого, нічого, ми тебе допечемо.
Мене пекти не можна, я пластмасовий.
Ой, а тебе ніхто не питає. Раз, два, три.
А, так ось я куди потрапив. До Яги.
Хоч ти світу обійди, хоч кричи, хоч лайся, у мене правди не знайдеш і не сподівайся. В лісі господиня я, в лісі всім цариця, і сама собі суддя, і сама міліція. В лісі господиня я, в лісі всім цариця, і сама собі суддя, і сама міліція. Хе-хе-хе. Лесику, Лесику, а збери на хмизу для печі.
Це можна, я пішов.
А я піду печку вичищу. Хе-хе.
Я пропав, пропав.
Отут же необхідна моя допомога. Але що робити, як? Може, мені спробувати почаклувати? Раз, два, три. Марусе, швидше приходи. Іде, та не сама, а з червоною шапочкою. Якщо вони вдвох, все буде добре.
Марусю, що? Іди сюди. Бачиш, це хата баби Яги. Ага, слухай мене уважно. Ось тобі моя запасна червона шапочка. Сховай її. Коли я... Ага, я зрозуміла, зроблю. Ой, іде, ховайся, ховаюсь. Баба Яга йде.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Добрий день, бабусю.
Хто ти така?
Я Маруся, колобка шукаю. Ви його не бачили?
Ти Маруся?
Так.
Ой, налякала мене до смерті. Але молодець. Ставлю тобі першу п'ятірку. Тепер ти моя учениця.
А ви не знаєте, де мій колобок?
Ага, всьому свій час. Не поспішай. Будь суворою.
Якщо треба, я зможу бути суворою.
О, відмінна відповідь. Ставлю тобі другу п'ятірку.
Не потрібні мені ваші п'ятірки. Віддайте мені колобка.
Ага, а це треба заслужити. Якщо будеш добре вчитись, ти сама його і допечеш.
Його не можна пекти. Він мій друг.
О, друзі бувають дуже смачні. Ти ще молода і не знаєш.
Все, вистачить, ця яга може такого навчити. Одягай, Маруся, червону шапочку, клич свою подругу і за роботу.
Бабусенько, а як вам подобається моя шапочка?
М? Хм-хм. А ти хто така?
Я червона шапочка.
Угу, оце так. Скільки літ живу на світі і не знала, що червону шапочку звати Маруся. Стривай, стривай. Червона шапочка відмінниця. А мені таких не треба. Ей, з'їм я тебе.
Бабусю, ку-ку. Я тут.
Ой.
Бабусю, я тут.
Ти де?
Та ні, я тут, ні, я тут.
Ой, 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 киш, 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 що зі мною робиться?
Ку-ку, ку-ку.
Ні, тікати треба звідси, мерщій. Рятуйся, баба Яго! Бабо, бабо, ти куди? Куди, куди? На пенсію, ось куди! Чекай, я з тобою!
Я знала, я знала, що ці дівчата обов'язково справляться з бабою Ягою і не помилила. Адже справжні друзі переможуть усі незгоди.
Ми завжди разом, спеку й холод, у літній дощі в заметіль. І ми запрошуємо у коло хороших друзів звідусіль.